Всім добрий ранок. <laughs> Ні, то не гірська річка. То ось водойма Сергіївка, Решуцьк. Не знаю, як мене буде чути. Води видно багато, вода багато скидується, шумить конкретно. Не знаю, чи дамбу щось хтось грався, бо тут деколи є бандюги, які знімають доски, ще щось. Не знаю для чого. Сьогодні у нас гарна має бути погода, безвітряно. Того взяв сьогодні все-таки поплавочка і хочу двадцять четвертий рік поплавочок. Попробувати щось зловити на поплавочок. Тож, шукаю зараз якесь місце і будемо щось пробувати. Розклав я свою еспаду сімерочку. Ось маркерний груз п'ятнадцять грам. І будемо шукати якесь місце. Тут кругом от на вищі трошки дерева. Але води багато. Колись, я пам'ятаю, біля дамби було ледь метр. Зараз явно більше. Ось якраз я згадав, вгадав з, з глибиною. Глянемо, що тут. Так, зрозуміло, тут десь метр сорок, метр п'ятдесят. На дамбі, напевно, ще глибше. Не знаю, чи варто сідати на дамбі, бо вам, напевно, буде нічого не чути, крім шуму дамби, падаючої води. Ну, глянемо, що тут. Угу. Тут глибше. Не сильно, але сантиметрів десять-п'ятнадцять тут глибше. Тож, напевно, не буду розкладати крісло. Попробую кинути по два-три шара і глянути, де що проклюнеться. Що в нас сьогодні по прикормці? Мотиль. Хороший мотиль у флагмані. Ой, в сапсані брав. Що, та сама кукуруза, потрошки її долавлюю. Та сама плітка. Флагман з акціями три плюс один рулить. <laughs> Замішаємо трошки цього корму. Зараз побачимо. Ось таких три апельсина зараз кинемо біля дамби і ще одне місце. Попробуємо два підкормити. Глянемо, де щось припливе.
Щойно приїхав один місцевий, каже, да тут риби немає. <laughs> Ну так собі зранку настрій. Ну нехай, може ми все-таки докажемо, що вона тут є. Хай невелика, але зараз ми її трошки погодуємо. І вона буде трошки клювати. Недольот. Мальок. О, трохи навіть перельот. Ну що, три мотилика. Пробуємо. двадцять хвилин біля дамби. Дало тільки два обірваних крючка. Побачимо, що тут. Так, обірвав там ще одного крючка. Вернувся сюди назад. Тут щось теж затягує, не знаю що. Таке відчуття, що знизу, напевно, отута очерет старий. І от за нього я й обриваюся. Поки покльовки не бачив, десь півгодини пройшло. Обірваних три крючка. Ну, ще потримаюсь. Так, друзі, задовбався я обривати поводки. <laughs> Їду я, напевно, на другу греблю. Там глибше, бо тут знизу все трава. Ловити двадцять сантиметрів зверху, ну ще верховодка теж, мабуть, не буде, того зматуємося звідси. Переїжджаю я на верхню дамбу. Попробую на верхньому ось тут водоймі половити щось. Тут теж було багато плотви, я знаю. Хоча от ще не зустрів місцевого, каже, що тут нема риби, бо того року десь кропили поля, пішли дощі, і каже, тут було все зверху, судаки навіть. Хоча ніколи не чув про судака. Знаєш, тут є щука, плотва, напевно, може навіть підлящики. Карпи дуже рідко кому попадаються, бо воно часто заростає. А тепер, оказується, от траванули. Ну, як завжди, як у всіх. Ну, попробую щось тут ще. Тоже дамба буде, напевно, трохи шуміть. Ну, побачимо, чи тут щось проклюнеться.
Десята година, начало одинадцятої. Друге місце змінене. Три крючка обірваних. Покльовки ні одної. <laughs> Не знаю, їду по дорозі, може ще кудись заїду. Нема щось сьогодні. Ну, не хочеться навіть сидіти за три години, нема ні одної покльовки на нуль нуль вісім по ці лески і на шістнадцять крючки. Щось значить не те. Треба шукати, де вона проклюнулась. Ну що, їздив я сьогодні села. В результаті <laughs> дорога привела на новий двір до входу. Надіюсь, що тут якась плотвичка. Сьогодні нема вітру, щось ми і зловимо. Рибачки вже сидять, будемо пробувати. Кинемо пару шариків. Ой, правіше. Будемо ждати щось, якусь плотву. Ви щось кормили його, ні?
А трохи кидав.
Є такий сусід. Ура! Перша риба з другої покльовки. От вам і басів кут. Так. Це вже цікавіше.
Малосолка, бабушка.
Цікавіше. Другий закид і зразу плотва. Пробуємо далі. Зробити трошки менше. Ось. Рибулька обманює. Може вона дійсно не по дні, може вона зверху плаває всередині води.
Став їй теж на, на менше теж не клює. Не знав, що з'їдає потім.
Опа!
О, бач.
О! Діч! Сеня діч.
Поплавка вам не покажу, бо все одно нічого не видно. Сам ледь бачу. Поплавок нуль цілих сім десятих грама. О, <laughs> це супер макро. <laughs>
У мене теж дві такі.
Супер макро.
Красиво.
Що треба робити, коли не клює? Перекусить. <laughs> Зранку не снідав. Самі поїли, рибу прикормили. <clears throat> Все, може й клювати. Опа, попалася. Та що це таке? Це, звісно, весняна молодіж. <laughs> Але плотва ніяка не синька. І, і оце вже велика. <laughs> Ну, таке. Почекаємо, може підійде ще якась її бабушка. Так, ну попробую зараз надіть багато мотиля. Може на великий кусок буде великий рот. Мотиль, звісно, хороший, свіжий, але половина з нього це прикормочний. Такого, як кажуть, як сірник ні одного нема. Але ще він має бути місяць-два до травня.
Зробив трошки меншу глибину і постараюсь трошки ближче до берега проводити, метр ближче. Може, вона ближче до берега на самому свалі. Ну, бачу, може і так. Довгоочікувана рибка. Нарешті. Верховода.
Верховодка.
Да. Причому більша, ніж плотва. <laughs>
Я вже в цьому році теж одну зловив. Таку саму.
Ще трошки, ще думаю, тижня два. Піде верховодка. Якщо не буде морозів. Як казав один чоловік, пліття. Це не плотва, а пліття.
Щось більше.
Та де наоборот ще менше. У мене колись такий друг там у Бущі. То казав, каже, пліття ловити. Кажу, оце якраз не плотва, а таке пліття. Пліття ловим. Попалась. Пліття. Просто пліття.
Поки крупніша, то тільки верховода. <laughs>
Володка, да?
Та я кажу, верховодка крупніша, ніж плотва. Ось така рибалка. Так, щось мені здається, що то підійшла верховода. Я зроблю ще меншу глибину. Ось таку. Ну, тут трошки отак. І один-два мотиліка. Ні, плотва теж. От і не вгадаєш, де плотва, де верховода. Все-таки я знав, що то верховодка. Можливо, можна зробити навіть ще меншу глибину. І що? Пішла верховодка, можна сказати. Хай небагато напополам із плотвою один до одного, але прокльовується сьогодні, бачите, вон зараз подув вітерець. Не факт, чи вона буде клювати, але попробувати можна. Є, он вже притоплює. А ні, плотка. Ось бачите, зараз плотва теж не держиться дна. Дрібна, теж стоїть вище. От риби тільки повимазують. Виключу камеру, зразу клює. Так завжди. Верховода. Ну що, можна сказати, що верховода пішла на басіку. Якщо тиха, спокійна погода, а ще краще сонячно, можете розраховувати на верховодку. Не скажу, що її половиш в темп, але вже щось трошки попадається. Що ж, така сьогодні пошукова рибалка закінчилась басівкутом Новий двір Пантон. Ну, але тут хоч трошки, хоч дрібна, але покльовувала. Ось таких ми рибок зловили, бачите? Не знаю скільки, напевно, з двадцять плотвічок, верховодок. Дрібні, дрібні. Плот... До речі, верховода крупніша за, за плотву. Ну, але для початку весни вже щось. Того дякую всім, хто дивиться. Не забуваємо допомагати нашим З С У. Всім щасливо, пока.